Вітаю вас, друзі! Я запрошу вас на заняття з валеології, тема якого «Оченята – дзеркало душі». Отже, ви зрозуміли, про що саме ми будемо з вами говорити. Це корисно і цікаво.
Відгадайте загадку. На ніч два віконця самі закриваються, а зі сходом сонця самі відкриваються. Що це за віконця, діти? Це очі, правильно. Завдяки їм ми можемо бачити все навкруги, як через віконця. Ми можемо гратися, читати, спостерігати за чимось, дивитись один на одного. А ще очі можуть показати наші почуття, емоції, страх, сум, веселощі, печаль, здивування. Малята, коли ми сидимо біля телевізора, планшета, телефона, нашим очам доволі важко. Вони стають напруженими, їм хочеться відпочити. Наші очі дуже радіють, коли їм приділяють увагу. А особливо корисною для очей є гімнастика. І я пропоную вам зробити гімнастику для очей. Сядьте зручніше і почнемо. Спочатку покліпаємо оченятами, як крильця метелика. Тепер заплющимо очі трошки сильніше. Повторімо п'ять-шість разів. Тепер слідкуємо вгору, вправо, вниз та вліво. Голову намагайтесь не повертати та повторіть п'ять-шість разів. Тепер подивіться спочатку на кінчик носа попереду себе, а потім вдаль. Молодці! Повторіть п'ять-шість разів. Направляйте очі вправо та вліво. По п'ять разів в кожну сторону. Заплющіть очі та відпочиньте.
Молодці, малята! Тепер ви знаєте, для чого людям потрібні очі, що їх треба берегти, піклуватися про них та робити для них корисні вправи. До зустрічі, малята! Та будьте здорові!
А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей! Всім гарного дня!